Минув майже місяць від часу призначення нового начальника Івано-Франківського міського відділу міліції. Про виконану за цей період роботу та загалом про криміногенну ситуацію у місті Віктор Шкутов розповів прикарпатським журналістам.
Розкриття майнових злочинів – одне з головних завдань івано-франківських правоохоронців. Останнім часом почастішили пограбування громадян, крадіжки металевих виробів та крадіжки з автомобілів.
Злодії вибирають більш-менш тихі місця, тобто спальні райони, вибирають автомобілі не дуже дорогі, на яких, як правило, не встановлено сигналізацію. Ну, в принципі, два способи вчинення. Це або розбивають вікно, або пошкоджують замок дверки. Викрадають те, що люди залишають без нагляду на видному місці. Тобто вони бачать, що щось в машині є, наприклад, чи якась барсетка, чи магнітола залишена. Значить, проникають в салон автомобіля, звідки вчиняють ці крадіжки.
Загрози терористичних актів на Прикарпатті наразі не спостерігається. Територія контролюється працівниками міліції.
Є на сьогоднішній день у нас є два факти пошкодження газопроводів, так? Наскільки я проінформований ще до мого приходу, є два контрольних злочини. Це є підслідність Служби безпеки України. Сьогодні, сьогодні нами переглянуті всі місця дислокації нарядів. Нами взято під контроль особливо небезпечні об'єкти. Щоденно моніторимо ситуацію.
За даними Миколи Семенишина, двадцять працівників органів внутрішніх справ уже перебувають у зоні АТО. Днями до них приєднається і батальйон спецпризначення «Івано-Франківськ». Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.